Вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Сьогодні я захотів скласти таке досить незвичне прогнозування. Загальне прогнозування про Україну, про її долю, про її майбутнє. Я би хотів скласти невеличкий прогнозик на циганській колоді карт і на колоді карт Таро. Яке майбутнє чекатиме Україну, чи зможе Україна подолати ворога? І взагалі, от скажімо, що чекатиме Україну, допустимо, найближчі десять років. І дякую велике за побажання хорошого ефіру, Романе. До речі, мені в чат перший написав Роман Шептицький. Так, дякую велике за підтримку. Дякую всім, хто доєднується, дякую всім, хто приєднується. Тобто я би хотів скласти такий загальний прогнозик і подивитися, що взагалі чекатиме Україну в плані, в контексті далекого майбутнього, скажімо так. Тобто не, на, не наближене майбутнє, не найближчий час, там декілька тижнів чи місяців, а, скажімо так, на більш далеку перспективу, перспективу років, скажімо так, декада, приблизно от до десяти років. Знаєте, чому в мене така тема до голови прийшла? Тому що десять років тому я якраз виходив на поріг дорослого життя, я завершував університет. І от мені тоді в той момент було цікаво подивитися, яким я буду через десять років. У мене чомусь така от прийшла думка, яким я буду через десять років. А зараз, коли от я оглядаюся на себе десять років назад, і я розумію, який далекий шлях я пройшов, які трансформації в моєму житті відбулися, мені стало цікаво подивитися, якою буде Україна через десять років ще. Тому що Україна за ці десять років, мені здається, також пройшла дуже великі трансформації, дуже великі переміни. І я би хотів подивитися і взагалі про себе скласти такий от прогнозик для України, подивитися, що чекатиме Україну на найближчі десять років, якою вона зміниться, якою вона стане, чи зможе вона подолати ворога, чи будуть ще якісь такі моменти дуже напружені в історії України взагалі. Тому давайте ми з вами це розглянемо. Так, ставте ваші лайки, не забувайте, пропонуйте теми для прогнозувань. Я пам'ятаю багато ваших тем, я пам'ятаю теми, які стосуються в тому числі і наступу, ви також мене просили подивитися. Я ці всі теми обов'язково буду розглядати по мірі можливості, ви не переживайте, я обов'язково все це розгляну. А зараз ми подивимося такий загальний прогноз для усієї України.
Я старатимуся частіше виходити в прямі ефіри. Я останнім часом менше виходжу в прямі ефіри, але цього тижня і взагалі в найближчому майбутньому, в перспективах найближчого майбутнього, я буду старатися частіше виходити в прямі ефіри. Добре. Для мого прогнозування стосовно майбутнього України я візьму колоду карт Таро і циганську колоду карт. На кожній з цих колод я хочу витягнути по п'ять карт, щоб подивитися це запитання. Але спочатку я хочу взяти свої перстені. Так, куди без них? Так, добре. Спочатку я хочу взяти свої перстені, надіти, а тоді ми можемо з вами робити розклад. Так, тому що мої перстені додають мені сил та енергії. Так, і правильності інформації. Так, добре, давайте я на Таро хочу витягнути п'ять карт. І на циганській колоді п'ять карт. Всього вийде десять карт, якраз десять років. десять карт, десять років. Давайте ми з вами подивимося. Так, значить так, на Таро одна, друга, третя, четверта, п'ята. Є. Так, тепер давайте на циганській колоді карт теж п'ять карт витягую. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, є п'ять карт на Таро, п'ять карт на циганській колоді карт. Стосовно великого наступу на можливі нові території та області я складу окремий прогноз. Ми з вами вийдемо в прогнозування по областях, по цих, на які можуть зазіхати Р Ф, трошки пізніше. Скажімо, через день, через два, можливо, я складу цей прогноз про великий наступ. А зараз ми дивимося, ну, майбутні перспективи України, чи зможе вона подолати ворога, чи зможе вона стати сильнішою, кращою. Знаєте, я скажу від себе, я дуже мрію, я дуже надіюся, що Україна зараз, враховуючи, що Україна воює з Р Ф, я дуже надіюся, що Україна повторить долю Фінляндії. Поясню чому. Тому що Фінляндія все це пережила, що зараз переживає Україна. Тому що свого часу, свого часу Р Ф напала в тому числі на Фінляндію. Так, на Фінляндію напала Украї... Р Ф і теж намагалася її завоювати повністю. Причому, якщо би ви почитали історію, ви би знали, що були, була практично майже та сама пропаганда тоді, в ті часи, коли Р Ф напала на Фінляндію. Е, можете пошукати в Гуглі. Е, британська газета зробила карикатуру в той час, на початку двадцятого сторіччя, на е, війну Р Ф та Фінляндії.
І написала, типу, зобразила Р Ф таким великим велетнем, товстим, пузатим, а Фінляндію, відповідно, зобразила такою маленькою країною, яка відбивається на рингові. І при цьому Р Ф ще говорить, що Фінляндія б'ється нечесно. Зараз, дивлячись на сучасні реалії і на те, що зараз відбувається, можна сказати, що ця карикатура відноситься до України. Але Фінляндія вистояла. Звичайно, що Фінляндія втратила досить значну частину своєї території. Карелія раніше вважалася фінською територією, і вона, по суті, є фінською. Просто вона е, заграбастана і окупована Р Ф. Але Фінляндія стала міцнішою, Фінляндія стала сильнішою. І Фінляндія зараз на даний момент вважається однією з найсильніших та найбільш благополучних країн Європейського Союзу. Так, і це дуже велике досягнення, тому що Фінляндія вистояла в цій війні проти Росії загарбницької. Фінляндія стала міцнішою, і зараз взагалі життя в Фінляндії, рівень життя, вважається одним з найвищих взагалі в Європі. І при цьому ще й Фінляндія не має всіх тих корисних копалин і нафти і так далі, як, які має Україна, і бензину і так далі. Тому, знаєте, от я неспроста згадую Фінляндію в цьому всьому, тому що насправді долі дуже схожі. І теж Росія йшла захищати русскоязичне населення, і теж там були різного роду пропагандистські моменти. Почитайте, будь ласка, фіно-російська війна. В інтернеті багато є цьому фактів, є багато цікавих історичних подій, ви можете самі все це перевірити і прочитати. Тому я так неспроста сказав, тому що насправді зараз, і, до речі, говорячи зараз про те, що відбувається, Фінляндія – це одна з тих країн, яка найбільше допомагає Україні, найбільше допомагає Україні, і виплати у Фінляндії досить великі, і Фінляндія допомагає працевлаштуватися українцям, українським біженцям, які там зараз живуть. Тому я хочу сказати, що десь це, напевне, тому що фіни нас добре розуміють, тому що вони теж свого часу були під окупацією Р Ф. І зараз Фінляндія вводить більш жорсткі умови по відношенню до русських і до того, щоб їх депортовувати, і до того, щоб їх не пускати на територію своєї країни. Тому що, знаєте, десь е- Фінляндія пережила те саме, що пережила Україна. І я дуже надіюся, що Україна зробить ті самі висновки, які свого часу зробила Фінляндія, і піде саме цим шляхом, фінським шляхом. Тому дай Боже, щоб так воно і сталося. Тому що Фінляндія після війни з Росією стала однією з найбільш прогресивних, розвинутих країн Європи. При цьому не маючи якихось дуже великих ресурсів чи ще чогось.
Тому я дуже сподіваюся, що Україна, переживши цю війну, піде теж фінським шляхом, скажімо так, піде шляхом Фінляндії, теж зробить висновки, стане сильнішою, прогресивнішою і набагато кращою. А тепер давайте розкривати карти. Ну, це так, невеликий ліричний відступ, екскурс в історію. Чому я так сказав, чому я бажаю Україні фінського майбутнього. Тепер давайте ми з вами будемо дивитися. Так, перша карта, яка падає на Таро, це десятка пентаклів, карта фінансового благополуччя, карта багатства, карта грошей. Хороша карта, позитивна, дуже хороший знак. Це карта збагачення, це хороша карта. Реформи в Україну можуть прийти досить хороші, досить сильні. Королева пентаклів. Королева пентаклів – це карта жіночої енергетики, це карта сильної жінки. Я вже колись на цю тему розказував і я вже на цю тему казав. Я дуже хочу, щоб більше жінок правило в Україні, тому що Україна – це країна з яскраво вираженою жіночою енергетикою. Енергетика матріархата, я вважаю, в Україні має бути основополагаючою, тому що Україна – це країна з жіночою енергетикою. І я би дуже хотів, щоб президентом України в тому числі стала жінка. Далі. Далі дивимося. П'ятірка жезлів, карта боротьби. Боротьба, провокації ще присутні. Тобто я бачу, що все одно будуть якісь заворушки, навіть якщо це не війна, все одно якісь внутрішні колотнечі, які були й до війни, в тому числі, можуть відбуватися. Карта башні, карта руйнацій. Ну, це те, що є, і те, що прийдеться відновлювати, відбудовувати. Карта башні, в даному випадку шістнадцятий аркан, говорить про те, що багато чого того, що зруйноване, прийдеться довго відновлювати. Боротьба плюс башня руйнації. Тут карти грошей, карта інвестицій. І тому я би сказав, що от якщо взяти всю загальну картину разом, то можна зробити висновок, що Україні прийдеться багато чого відбудовувати і відновлювати того, що було зруйноване. І ще одна карта, яка падає, це шостий аркан «Любовники». Прекрасна карта. Карта любовників, шостий аркан, це карта союзів, це карта об'єднань, це карта е, якихось тандемів, союзів міцних. Можливо, Україна таки вступить в Євросоюз або в НАТО. Так, тому що шостий аркан, пряма позиція, це любовники. Це міцний союз, це якась е, об'єднання, це якась коаліція дуже міцна. Тобто, я думаю, що найближчим часом, враховуючи те, що Україні прийдеться відбудовувати активно те, що зруйноване, Україна вступить в якийсь такий дуже сильний та міцний союз, в якусь дуже сильну коаліцію. Це може бути або Євросоюз, це може бути або НАТО, або ще щось третє, теж дуже міцне і дуже знакове. Так. Ну, більшість карт позитивних. Звичайно, що не без негативу, провокації можуть бути.
Але і прийдеться відновлювати та відбудовувати те, що буде зруйноване. Але все одно я бачу більше позитивних карт. Тепер давайте подивимося на Таро. Чи зможе, на Таро, точніше, ми подивилися, давайте подивимося на циганській колоді карт. Чи зможе Україна, чи зможе Україна відновитися і подолати ворогів? Так, добре. Чи зможе Україна відновитися та подолати ворогів? Так, карта отчаяння, карта провокацій, сепаратизм, активізація колаборантів, сепаратистів. Їх ще може бути багато, цих сепаратистів. Ще буде з чим воювати, ще буде що вичищати. Мені тут в коментарях пишуть про корупціонерів, про корупцію. З цим теж треба боротись, тому що карта отчаяння – це провокації. Це і корупціонери, це і сепаратисти, їх може бути ще багато. Тому от з цим прийдеться боротися. Карта мислителя, карта думок, карта планів. Прийдеться правильно будувати плани, прийдеться правильно складати плани, прийдеться реформа. Це реформа в тому числі, яка стосується взагалі політики, це реформа, яка стосується взагалі будь-яких мисленнєвих процесів. І ще одна карта, яка падає, це карта хуліганів. Знову ж таки, сепаратизм. Да, багато карт сепаратистів випадає. Так. Ну, якщо просите, то я вас заблокірую, не питання. Так. Далі, наступна карта, яка падає, карта ребенка, карта дитини. Карта народження чогось нового. Ребенок на циганській колоді – це дуже хороша карта. Ребенок – це символ миру, це символ благополуччя, це символ народження чогось нового. Це дуже хороша карта. Тобто, відповідаючи на питання, чи закінчиться війна, настане мир і Україна подолає ворогів, так. Україна подолає ворогів, мир настане, війна закінчиться. Так, так що я думаю, що все буде добре. Карта ребенка – це дуже хороша карта, це дуже хороший знак. Взагалі, ребенок на циганській колоді карт – це одна з найбільш позитивних карт. Карта, яка говорить про мир, карта, яка говорить про спокій, карта, яка говорить про благополуччя. Тобто це завершення війни, початок нового мирного етапу, ну і подолання ворогів. Звичайно, що з сепаратистами та хуліганами треба буде ще воювати, але зовнішнього ворога Україна подолає. І карта легкомислія, карта легковажності, карта, яка попереджає про те, що нам треба бути всім максимально уважними та обережними, особливо з внутрішніми ворогами в тому числі. Тому, що я вам можу сказати, шановні глядачі, з того, що я бачу. Україну чекають непрості найближчі роки. Україну чекають дуже великі переміни, трансформації. Прийдеться багато відновлювати того, що зруйноване зараз і може бути зруйноване потенційно, бо карта башні, п'ятірка жезлів – це боротьба. Але разом з тим бачу фінанси, десятка пентаклів – це карта грошей, грошові капіталовкладення. І карта любовників, шостий аркан – це карта тандемів. Можливо, навіть Україна і вступить в Євросоюз або в НАТО. Так.
Це от карта дуже сильна. Шостий аркан, любовники, це означає міцний союз України з кимось. З кимось дуже сильним. Стосовно закінчення війни, так, карта ребенка падає. Ребенок, карта дитини – це благополуччя, це народження чогось нового, це символ миру. Діти взагалі, коли випадають на циганських картах, це завжди символ миру, символ благополуччя. Але я бачу, що все одно з сепаратистами, корупціонерами та провокаторами Україні прийдеться боротися, прийдеться проводити різного роду реформи і прийдеться змінюватися, змінювати колективну свідомість, змінювати колективну поведінку для того, щоб Україна стала кращою. Україна є, була і буде. Не звертайте уваги на провокаторів, не звертайте уваги на оцих от хуліганів, які попадаються вам на вашому шляху. Україна була, є і буде. Провокатори будуть ще довго в оточенні, провокатори далі будуть намагатися мутити воду і залякувати, і писати, і говорити всякі пакості. Від провокаторів нам не дітися. Що ми можемо зробити з провокаторами? Це ігнорувати їх або блокувати їх. Тому я закликаю кожного, не слухайте нікого. Україна була, є, буде, і Україна стане ще сильнішою, і Україна чекають великі позитивні переміни, і Україна буде об'єднуватися з якимись дуже великими та сильними коаліціями. А різного роду ботам, провокаторам та рашистам ми можемо сказати єдине, щоб вони всі йшли за руським кораблем і заблокувати. От що я розумію. І от що я хочу сказати. Не вступайте з ними ні в які діалоги. Знаєте, я колись допускав собі таку трохи фігню. От дві тисячі двадцять другий рік, дві тисячі двадцять третій рік я ще намагався щось їм доказувати. Я ще намагався з ними якось вступати в якісь діалоги, я намагався їх в чомусь переконати, наводити якісь аргументи. Але це все дурного робота, тому що вони дегенерати, вони тупі. Їм немає чого доводити. Ну от дивіться, от нападе на вас, допустимо, скажена собака на вулиці. От нападає собака з бешенством. Ви будете ставати навколішки перед цією собакою і пояснювати їй, що кусатися це погано? Ну от це до неї щось дійде в її голову? Чому ви думаєте, що якщо ви будете рашистам чи там провокаторам щось доказувати, то до них щось дійде? Оце от вам така от метафора. Ні, до них нічого не дійде, тому що вони бешені собаки. А бешених собак треба лікувати, інакше до них не доходить. Або боротися з ними, якщо вони не хочуть бути виліченими. Тому Я ж кажу, бешеним собакам нема чого доводити. Собаки гавкають, караван іде. Я більш ніж переконаний, що Україна буде жити довго, щасливо, благополучно, і переміни, які будуть відбуватися в Україні, будуть відбуватися на краще. Я неспроста на початку нашого прогнозування навів приклад Фінляндії, тому що Фінляндія це пережила. Фінляндія пережила руську навалу свого часу і прихід руского міра до себе. Вони відстояли свою територію, частину території втратили, Карелію, але більшість територій відстояли. Тому в даному випадку, в даному випадку я скажу, що я дуже сподіваюся, що Україна повторить долю Фінляндії. Тому що зараз Фінляндія дуже класна країна, дуже прогресивна, з дуже великим рівнем життя та достатку. Так що дай Боже всім нам прогресу та благополуччя. Україна вистоїть, Україна стане сильнішою і Україна обов'язково переможе. Так, от, про що я і казав, за руським кораблем відправляємо та блокуємо. Так, бо зі скаженими собаками спілкуватися немає про що, до них не доходить. Так, заблокувати. Так що, шановні глядачі, судячи по тому розкладу, який мені показали карти, в Україні все буде добре. Звичайно, що шлях трансформації та боротьби буде ще складним, але його можна пройти. Його можна пройти, можна зробити все, що в наших силах, вистояти, стати сильнішими. Треба вірити, треба об'єднуватися, треба бути сильними, треба бути єдиними з тим, хто нас захищає, допомагати їм, так само, як вони допомагають нам, підтримувати Зе Ес У, підтримувати сили оборони, працювати на благо країни і максимально об'єднуватися між собою, тому що в нашій єдності наша сила. Так. Так що, шановні глядачі, віримо, надіємось та сподіваємось на краще. Краще обов'язково настане для України. Так що в мене був сьогодні настрій провести такий от ефір. У мене був настрій сьогодні скласти таке прогнозування. Цей ефір буде збережений на моєму YouTube Роман Завидовський. Не забувайте ставити лайки, не забувайте ставити ваші вподобайки. Бажаю всім вам мирного неба. Бажаю, щоб добро та мирний, спокійний, класний час для України якомога швидше настав. Україна обов'язково здолає ворога, і я дуже надіюся, що фінський варіант розвитку подій для України буде максимально істинним та правильним. Дійсно, я би вам дуже радив почитати і поцікавитися історією Фінляндії у фінсько-російській війні. Ви побачите дуже багато схожого. От реально ви побачите дуже багато схожого з тим, що є зараз в Україні. І що є зараз в Україні. Просто тоді ще не існувало телефонів і так далі. Але насправді от фінсько-російська війна дуже схожа на, зараз на україно-російську війну. Прямо майже під копірку. Поцікавтеся, почитайте про це.
І враховуючи, якою стала Фінляндія, я можу сказати, що дай Боже, щоб такою стала Україна. І дай Боже, щоб Україна була вільною, незалежною, самостійною, прогресивною європейською країною з високим рівнем життя. Так що віримо, надіємося та сподіваємося на краще. Всім вам мирного неба, все обов'язково буде Україна. Так, обов'язково подолаємо, переможемо, станемо сильнішими та благополучнішими. Помагаємо собі, помагаємо ближнім, помагаємо Зе Ес У. Всі ставимо лайки, пропонуйте теми для ефірів, в тому числі якісь важливі. Так що, в принципі, позитивний прогноз, оптимістичний. Так, бажаю вам всього хорошого, шановні глядачі. Дякую за те, що подивилися, дякую за те, що підтримали. Так, так, бажаю всім всього хорошого. Україна вистоїть, і Україна стане сильнішою. І обов'язково Україна подолає всіх ворогів. Побачимося з вами в нових прогнозуваннях. Дякую за те, що подивилися. Цілую, люблю, обіймаю. Бажаю всім гарного вечора. До скорого. Побачимося з вами. Всього доброго. Був радий з вами поспілкуватися. Гарного вечора.